Спокій ваших думок. Одна таблетка на добу. Зест Магній Б шість Ретард.
Чисельність угруповання російських військ, які воюють в Україні, досягла шістсот двадцяти трьох тисяч окупантів, сказав головнокомандувач Зе Ес У Олександр Сирський в інтерв'ю виданню ел бе. Ну, він каже, що росіяни щомісяця збільшують своє угруповання приблизно на вісім-дев'ять тисяч, і на рік виходить сто двадцять – сто тридцять тисяч. Пане Олександре, ми і з вами, і не лише з вами, неодноразово говорили, що зараз ресурси окупантів виснажуються і насправді їм стає важче вербувати на війну своїх громадян, але звідки вони все ж таки ще набирають по вісім-дев'ять тисяч щомісяця?
Ні, якщо ми будемо говорити саме про людську силу, то, в принципі, на сьогоднішній день немає інформації про те, що у Росії виникають якісь істотні труднощі з точки зору мобілізаційних процесів і заходів для того, щоб поповнювати свої угрупування так, як вони це роблять. Можуть бути певні, скажімо, проблеми з чисельністю, з пропускною здатністю, якщо вони це роблять у відповідності, скажімо, як би це мало бути, тобто з пропуском через полігони, з підготовкою, відповідно, військових. Якщо ж цим нехтують, як подекуди буває, і зменшують терміни та строки підготовки, то, відповідно, і значних ускладнень і проблем саме по людях немає на сьогоднішній день у ворога. Про це є повідомлення і від командування Збройних сил України, від Генерального штабу, і від Головного управління розвідки Міністерства оборони. Є проблеми з озброєнням. От з цим є, з тим, що все більше починають уже, ну, скажімо так, залазити, що називається, в закрома родини, як вони там кажуть у себе, і е, вже, скажімо, беруть безпосередньо на війну, наприклад, там гармати, артилерійські установки сорокового, які випускались там з сорок другого по п'ятдесят п'ятий роки і так далі. Тобто, фактично, з по озброєнню є серйозні проблеми, труднощі по бронетехніці і так далі, тому що вона знищується в великій кількості. Подекуди іноді вже навіть виникає і по вантажних автомобілях, і паливозаправниках навіть. Але з точки зору саме живої сили, то в принципі тривають мобілізаційні заходи. Якраз головнокомандувач Збройних сил України генерал Сирський підкреслив чітко в інтерв'ю про те, що є високі зарплати, які виплачуються безпосередньо тим, кого вербують і наймають в Росії, і це є мотиваційним чинником. Тобто гроші, вони роблять свою справу, якраз виплати і обіцянки виплат після того, якщо повернуться. Ну, є ж наївні, які думають, що точно повернуться. Но в більшості випадків це далеко не так, і вони не повертаються. Але, попри це, є ще певна категорія, яка Хтось ведеться досі на пропаганду якусь, яка йде з федеральних каналів, але в пропорції між грошима і пропагандою, ну фактично зараз уже тих, хто вірить виключно пропаганді і там вірить в якийсь там долг, подвиг і так далі, і те, що треба йти умирати за родину, менше. Більше тих, хто хоче йти і а, умирати, або точніше не умирати, вони думають, що будуть жити за рубль, за долар, там, за юань і так далі.
Про юань ви згадали, але от е, Сирський додав, чому ж росіяни йдуть, бо їм платять по двадцять, тридцять, сорок тисяч доларів за підписання контракту. А я от думаю, що найманцям, іноземцям, яких вони вербують, платять явно менше. Бо от Служба безпеки України повідомила про цих двох полонених китайців, то один із них чому погодився, бо йому обіцяли заплатити два мільйони рублів, але при тому насправді йому там сказали, що отримає він ще менше, ніж ті два мільйони. А на боці росіян нині воює щонайменше сто п'ятдесят п'ять громадян Китаю, повідомив напередодні Зеленський. Їх вербують саме через соцмережі переважно. А от е, чи, чому вони вербують цих іноземців, якщо в них і достатньо свого мобілізаційного ресурсу? І як ви загалом ставитеся до того, що китайські, військ, китайські громадяни опинилися у війську росіян?
По-перше, ну, вербують, тому що мають можливість і е, нею користаються. Треба розуміти, що якщо ми подивимося на характер того, як Росія проводила мобілізаційні заходи на своїй території, вони їх проводили, на жаль, треба визнати, для себе доволі таки грамотно з точки зору того, що вони ж, подивіться, кого в першу чергу мобілізовували. В першу чергу вони вичищали свої тюрми. В першу чергу. Ми пам'ятаємо, як це було. Потім вони шукали в різних населених пунктах, невеликих там, скажімо, і так далі. Брали людей, уникали максимально мегаполісів. Один раз у них було, коли мобілізація пройшла через мегаполіси, це тоді, коли Путін оголосив мобілізацію в вересні дві тисячі двадцять другого року, тоді трошки пройшлось по містах. А в решті частини е- мобілізація триває, але вона триває вибірково, точково. І то, якщо подивитися на офіційну статистику, то Росія навіть і не подає статистику за мобілізованими, вони подають тільки статистику по контрактниках. Но контрактники – це і є всі мобілізовані, які отримали повістку, а потім їх змусили підписати контракт. Але вони перейшли вже до розсилок повісток в великих містах в тому числі, ось тільки не так давно. А був один етап от у двадцять другому році, потім вони це призупинили, а зараз от нещодавно вже знову ж таки приступили до такого етапу розсилки повісток по великих містах. Але разом з тим, Для того, щоб уникати якихось масових хвилювань, не провокувати комітети солдатських матерей і інші подібні рухи, які, попри все і попри диктатуру Путіна в Росії, і попри те, що там закрутили гайки всюди, де можна, все ж таки ці комітети і ці організації існують, вони спілкуються і комунікують з собою, між собою в соцмережах, вони обмінюються думками, час від часу навіть говорять про якісь протестні рухи, правда, до цього так і не доходить. Ну, публічно я маю на увазі таке самовираження. Відповідно, для того, щоб менше, скажімо, подразнювати, ну от Росія в тому числі робить ставку на найманців з різних країн. І громадяни Китаю не виключення. Взагалі, їм, в принципі, за великим рахунком байдуже. Головне, щоб готові були воювати в піхоті, головне, щоб готові були йти на штурми, і, в принципі, все. Це єдиний критерій, який там ставиться. І, відповідно до цього, от вербують в тому числі і громадян Китаю. І принципово важливо, мені здається, в цьому повідомленні, яке ви процитували президента України Володимира Зеленського, є той факт, що президент наголошує на тому, що про це не могли не знати в Китаї, китайські спецслужби.
Угу.
Ми ж прекрасно розуміємо, що Китай може моніторити ситуацію, яка є в середовищі громадян Китаю, особливо, скажімо так, певних груп, які можуть бути схильні до того, щоби вступити до лав Збройних сил ще й Росії і воювати, або які проживають на території Росії в місцях проживання на Далекому Сході, і розуміти, і володіти інформацією, що такий канал вербування Росія могла відкрити. Тому я думаю, що після оприлюднення цієї інформації публічно, що зробив президент, можливо, все ж таки китайська влада зверне увагу і принаймні мінімізує такі можливості і спроможності, а існуючі канали для вербування, які можуть бути, в яких можуть бути задіяні як громадяни Росії, в першу чергу, ми це розуміємо, російських спецслужб, так і громадяни Китаю, зрештою буде ця, скажімо, схема прикрита, щонайменше одна. І це вже важливо, я думаю, це вже може зменшити потенційно потік можливих кандидатів з Китаю до тих, хто хотів би взяти участь в бойових діях на стороні російської армії в Україні.
А от ви зазначили, і президент зазначав, що китайські спецслужби не могли не знати, бо і справді вони там вербують росіяни китайців через тіктоки, через блогерів. Ну, тобто ця інформація є всюди на території Китаю. Але чи може це бути, наприклад, навмисно, що їх відправили а, від Китаю, щоб вони навчилися новому веденню війни, бо їм також треба готуватися, і вони просто подаються під таким соусом, що, мовляв, це добровольці?
Це одна із версій, яка могла би бути, але я думаю, що зараз вона, скоріш за все, не знаходить свого підтвердження, наскільки я розумію. Подивимося, ще почекаємо більше інформації. Відповідне розслідування проводиться компетентними на це органами, ми розуміємо прекрасно. Але це одна із версій. Все ж таки, я думаю, що я більш схильний в цьому випадку до тієї версії, що все ж таки це громадяни Китаю, які дійсно попалися на уловки, скоріш за все, ГРУ ГШ, російського головного розвідуправління, які проводять відповідні заходи, і вони вирішили піти на співпрацю з Росією. Але тут же принципово важливий момент, що Китай міг про це знати, але вони на це закривали очі. Можливо, для того, щоб ну, вони бачать реальний стан справ, що так, Росія збільшує своє угрупування. Але ж давайте подивимося, які вони мають результати, територіальні здобутки і так далі. Ми ж бачимо, що Росія не може досягти своїх цілей воєнним шляхом у цій війні. І це вже очевидно, причому, як би далі не розвивалася ситуація з їхніми наступальними діями, все рівно стратегічно досягти значних проривів не можуть. Відповідно, якщо б ну, Північна Корея діє взагалі відкрито, і Кім Чен Ин не приховує, що він підтримує взагалі російську агресію проти України, і з усіма витікаючими обставинами постачають і зброю, і армія північно-корейська взагалі не прикрита, фактично відкрито бере участь в бойових діях проти українських військ, то Китай міг просто, ну, скажімо так, закрити очі, подумавши, що, ну, по-перше, нехай хтось поїде, можливо, це зменшить соціальну напругу в якихось регіонах, тому що, ну, Китай така держава, де з одного боку є прогрес, мільйонне багатство, хай-тек технології і дійсно те, чим можна милуватися і бачити, як дійсно двадцять перше чи навіть двадцять друге століття, але є й зворотня медаль, бік медалі, тому що є і села, населені пункти, які далеко не дуже розвинені і забезпечені. І звідти могли їхати люди. Китайська влада могла подумати, що це може знімати певну напругу зайнятості своїх громадян, яку вони не можуть забезпечити самостійно. І вдруге, це те, що я не виключаю, що в складі цих груп могли бути представники розвідспівтовариства Китаю, які збирають певну інформацію про хід бойових дій, про те, як трансформується поле бою, про те, скажімо, які обставини і так далі.
Угу.
Цього не можна виключати, але не думаю, що це безпосередньо рішення військових, щоб вони відправляли сюди регулярні війська. Китай про це, вочевидь, знав і міг збирати певну інформацію, не виключаю, але, скоріш за все, це просто найманці, про яких було відомо китайській владі, але вони не є регулярними військовими.
Пане Олександре, а як нам привернути увагу Трампа до цього прецеденту? І чи можемо ми загалом використати цю історію, що, мовляв, показати президенту Сполучених Штатів, що його плани, як там дехто говорить, відірвати Росію від Китаю, що вони не дуже успішні, бо Китай, по суті, допомагає Росії не лише в технологіях, мікрочіпах, але і вже й військами. А, а тому Сполучені Штати і Україна можуть зараз разом протистояти ось такому альянсу.
Справа в тому, що так, знайти аргументи, і це робиться, щоб пояснити хибність уявлень і думок про те, що можна Росію відірвати і що Росія буде інструментом стримування Китаю. Ну, розумієте, Росія може бути єдиним інструментом стримування, якщо б вони дозволили Сполученим Штатам на своїй території розташувати американські бази з якимось ракетним озброєнням. Ну, ми ж розуміємо, що навряд чи це буде.
Угу.
А врешті частини, як Росія може стримувати Китай? Росія не може Україну перемогти у війні. А ми говоримо про те, щоб вони йшли на Китай, ну це, мені здається, абсолютно смішно в цій ситуації. І відповідні доводи, звичайно, будуть. Зараз, в принципі, ми бачимо, що ось ця ситуація з виявленням китайських полонених, вона дуже добре співпала і збіглася з реакцією США на дії Китаю і запровадженням тарифів. І, відповідно, створенням образу Китаю, який фінансує, підтримує агресію і становить загрози. В подальшому побачимо, як це може, можна буде використати. На сьогоднішній день ще не в повній мірі в США в певних колах відмовилися від того, що Росія може бути спільно зі Сполученими Штатами фактором стримування Китаю. Все ж таки є, скажімо, судячи з тих публікацій, які я бачу, читаю і аналізую, такі уявлення ще зберігаються. Подивимося, як надовго це збережеться після ось цих фактів, які ми зараз бачимо.
Пане Олександре, щиро дякую вам за інформацію, за те, що долучилися до ефіру. Бажаю гарного дня. І нагадаю, що Олександр Мусієнко, військовослужбовець сил ТРО і військовий експерт, був з нами щойно на зв'язку. Друзі, як завжди, нагадую вам про те, що ми з вами, як завжди, підтримуємо Сили оборони України, і це має бути щодня в нашій рутині. І навіть, знаєте, нагадувати не потрібно, але все ж таки доводиться це робити, тому що останнім часом, на жаль, збори йдуть дуже-дуже повільно. Друзі, війна не закінчиться завтра, сьогодні. Як бачите, що, як сказав Зеленський, ми то сильна країна, але воювати з усім світом ми не готові, але впевнена, що ми можемо, але краще не потрібно. Але, як би там не було, нам все ж таки треба зброя, щоб протистояти російській армії, і тому нам потрібні допомо- потрібна допомога для наших бійців. Закликаю вас підтримувати збір і фонду двадцять четвертого каналу. Ми збираємо на автівки.
На дві автівки одразу. Сума, звісно, не маленька, але я впевнена, що разом ми зможемо задонатити і відправити ці авто на фронт. Переходьте за посиланням, скануйте ку ар-код, який ви бачите на екрані. Там ви знайдете більше деталей щодо інформації, кому, куди, як, скільки. І, звісно, знайдете всі реквізити для ваших донатів. Два пікапи для чотириста дванадцятого окремого полку безпілотних систем «Немезіс». Ми, до речі, вчора показували вам відео від хлопців, які дякували за те, що ми там попередній збір також закрили і їм відправили авто. Це також на нашому сайті можете знайти, але не забувайте, що потрібно щодня ці машини, ці автівки, бо потрібно пересуватися, потрібно возити Б К, потрібно возити провізію і таке інше. Тому підтримуйте, допомагайте і донатьте.